Хотів би сказати про вже новітні виклики. От. Мається на увазі це е, саме про безбар'єрність. Не тільки сьогодні загиблі, але з фронту повертається багато хлопців, ви можете їх бачити і на милицях, і так далі, на інвалідних візках. Е, і ми особливо маємо сьогодні це швидко переобладнати і зробити максимум по доступності і безбар'єрності. Вчора створено нами засідання комісії, але це стосується не тільки будівель. Це стосується в першу чергу пішохідних зон, тому що з будівлі ще до будівлі питання, як до неї дійти. Це питання прибудинкових територій, от, це питання пішохідних переходів, безпеки пішохідних переходів. Тобто комісія зараз відпрацює визначення, значить, і, звичайно, ті місця, де в нас залишились, де є певні, скажімо, перешкоди, звичайно, будемо точково саме виправляти в цих місцях. Ніхто не каже про якісь там величезні проекти, але прибирати буквально, скажімо, занижати там пішохідні переходи, відновлювати це, тому що сьогодні це набуває ще більшого сенсу. Кількість людей, які потребують сьогодні, скажімо, такої інфраструктури, це надзвичайно важливо. От. Звичайно, то, що ми робили ще до повномасштабного вторгнення, вже робили за новими державними будівельними нормами, і ви всі бачите, і тактильна плитка там стоїть, і для людей з обмеженим зором. От. Але, на жаль, кількість людей сьогодні, які будуть потребувати цього, от, особливо збільшується. От, тому ця робота буде вестись. Крім того, звичайно, будуть обстежені всі будівлі, незалежно від форм власності. І якщо це комунальні будівлі і десь неналежно виконані пандуси, створені певні перешкоди, це буде виправлено за кошти міського бюджету. Якщо це інші форми власності, приватні, державні, звичайно, буде запропоновано в наказовому порядку. Особливо це стосується публічних місць, як то закладів торгівлі. От. Також в цьому році ми плануємо для людей з обмеженням зором ще встановити звукові сигнали на ключових перехрестях, на світлофорних об'єктах ключових. От. Ще в минулому році, зараз закінчуються ці роботи, також буде встановлено, так як в нас встановлена автоматизована система нічного освітлення в місті, тобто вона керується з оперативного центру, от, з За допомогою комп'ютера, програми відповідно. Так само і закінчується робота зараз встановлення, тобто регулювання світлофорних об'єктів, от, час, кількість, е, облаштування звуковими сигналами. Так само ця система вже в цьому році, е, сподіваюся, найближчим часом, тобто що квітень, максимум місяць, буде введена ця система. Що це дає? Нам суттєво за останні роки, десь п'ять останніх років, п'ять-сім, вдалося зменшити аварійність і смертність, особливо смертність на дорогах. Раніше, у шістнадцятому році, у червоній зоні по аварійності. Це означало, що дев'ятнадцять-двадцять смертей в рік на дорогах Білої Церкви. І такими роботами, як додаткове освітлення, підсвітка, коректна робота світлофорних об'єктів, відповідно, зручні переходи і багато іншого. Тобто нам вдалося зменшити смертність на дорогах, дані за двадцять третій рік. На жаль, але всього одна людина, ну, загинула. Але наша політика в місті не має бути таких швидкостей, щоб люди могли гинути. Тому і далі, в першу чергу, департамент Д Ж К Х, комісія з доступності, комісія з безпеки руху будуть працювати над зменшенням даних випадків. Також щодо безпеки, в цьому році додатково ще було виділено кошти і буде облаштовано близько ста відеокамер спостереження, які будуть під'єднані в єдину систему «Безпечна Київщина». Нагадаю, що вже близько семисот семи камер встановлено по місту, і це додаткові заходи. Знову-таки, це все впливає на зменшення злочинності. Звичайно, дає можливість і швидко розкривати злочини, а передусім воно попереджує злочини. І хотів би сказати, що дякуючи таким заходам, в першу чергу це роботі правоохоронних органів, це полку патрульної поліції, це Національній поліції, Служби безпеки України, але і роботі виконавчого комітету і депутатського корпусу Білоцерківської міської ради. Це стосується багатьох речей, починаючи від освітлення і всіх-всіх інших. Біла Церква, за даними журналу Forbes, це непокупні рейтинги, серед ста найбільших України, місто Біла Церква і Кам'янець-Подільський були визнані як найбезпечніші міста в Україні.